Котик Марсік. А в мене котик Марсік, такий голубоокий, зі мною скрізь щоразу цілує мені щоки. І треться, і муркоче, мені дарує ласку. Гадаю, мабуть, хоче нам розказати казку. Маленький котик Марсік, та згодом, трохи з часом, надіюсь, він наразі великим стане Марсом. Великий кіт вусатий, такий голубоокий, і далі цілувати мої він буде щоки. Мій Марсік котик милий, не бог війни жорстокий, він добрий, ніжний, щирий, такий голубоокий.